З початку повномасштабної війни з Р Ф українські збройні сили за консервативними оцінками знищили щонайменше шість тисяч вісімсот вісімдесят одиниць російського озброєння та військової техніки сухопутної компоненти. З них дві тисячі двісті п'ятдесят три одиниць наші захисники забрали собі як трофеї. Російський прорив. До початку повномасштабного вторгнення Р Ф встигла зробити не більше декількох десятків одиниць своїх сучасних танків, а в Україні їх почала використовувати орієнтовно у середині квітня. Водночас Р Ф вистачило лише близько двох тижнів, щоб втратити свій найновітніший Т дев'яносто М «Прорив». Водночас трохи згодом цей танк дістався нам не тільки у вигляді металобрухту. Елітна Таманська дивізія кинула свій аналогов нет Т дев'яносто «Прорив» під час втечі з Харківщини з усім, що можна було кинути, тому наші фахівці наразі, ймовірно, ретельно вивчають трофейний зразок. Бойові машини вогнеметників. Наприкінці вересня Зе Ес У знищили п'яту російську важку бойову машину вогнеметників Б М О Т. І це була б доволі прохідна новина, якщо б не одне але. Рашисти скоро взагалі залишаться без своїх рідкісних машин, адже цих машин у російських військах всього десять. Ці машини ворог використовує у складі першої мобільної бригади Р Х Б З, а також у складі сорок сьомої танкової дивізії, яка зазнала втрат в Ізюмі. Б М П два з сюрпризом. У червні бійці десятої гірської штурмової бригади Зе Ес У захопили Б М П два з цінним додатком. Йдеться про найновіший російський додатковий захист для Б М П. Це комплект додаткового захисту шістсот сімдесят п'ять С Б три К Д З. Станом на дві тисячі двадцять перший рік відомо про закупівлю партії орієнтовно в сто одиниць. Нашим фахівцям буде що дослідити. Іранський Мохаджер шість. Не встигла Р Ф отримати розвідувально-ударні безпілотники з Ірану, як Зе Ес У вдалося приводнити цю недолугу копію Байрактар Т Б два. Причому зробили це дуже охайно, і Б П Л А нам дістався майже неушкодженим. Фактично нам дістався справжній джекпот з повітря. Ми зможемо дізнатися всі таємниці як самого безпілотника Мохаджер шість, так і бомби Q M п'ять, яка була під крилом Б П Л А, розвідувальний Б П Л А «Орлан». Дізнаються наші військові й секрети іншого безпілотника російського Б П Л А «Орлан десять». У вересні під час результативного контрнаступу на Харківщині нашим військовим вдалося захопити цілий комплекс з дронами, станцію управління та технічну документацію. На практиці це означає, що після подальшого аналізу системи Зе Ес У зможуть ефективніше протистояти цим ворожим безпілотним літальним апаратам. Р Л С «Небо М». Наприкінці серпня стало відомо, що Зе Ес У на півдні України знищили рідкісну рашистську Р Л С «Небо М». Ця станція має виявляти балістичні ракети на великих дальностях, а в серію пішла лише у дві тисячі двадцять першому році. Рашисти стверджують, що їх Р Л С «Небо М» може виявляти балістичні цілі на дистанції аж до шестисот кілометрів та одночасно супроводжувати двісті трас. Для розгортання такої станції потрібно начебто лише п'ятнадцять хвилин, а строк напрацювання до першої відмови складає начебто аж тисяча годин. Бронеавтомобіль А М Н п'ятсот дев'яносто дев'ятсот п'ятдесят один. Під час боїв на Херсонщині зе ес у затрофеїли російський багатоцільовий бронеавтомобіль А М Н п'ятсот дев'яносто п'ятсот дев'яносто один. В армії Р Ф таких всього декілька одиниць. Фактично А М Н п'ятсот дев'яносто дев'ятсот п'ятдесят один – це удосконалений бронеавтомобіль В П К «Урал» на базі шасі «Урал п'ятдесят три нуль дев'ять». Вперше оновлена машина була представлена на форумі «Армія» у дві тисячі двадцять другому році. Контрбатарейний радар один Л два шістдесят один комплексу «Зоопарк один М». Ще один цінний трофей зе ес у на Харківщині. Ми отримали його в ідеальному стані, тому зможемо оцінити його реальні можливості з виявлення артилерії. При цьому в ідеальному стані, без жодних навіть спроб ворога якось вивести її з ладу. Головна важливість цього радару в тому, що це дозволить реально оцінити його можливості з виявлення артилерії, його режими роботи та частоти, зробити зліпок сигнатури його випромінювання. Біатлонні танки. Перші зафіксовані втрати російських рідкісних біатлонних танків припали на кінець вересня. Йдеться про рідкісні Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі чотирнадцятого року, які були розроблені для славнозвісного російського танкового біатлону, під час якого російські танки дуже часто не можуть влучити навіть по стаціонарних цілях. Два з цих танків були знищені, ще один затрофейно українськими військовими. Відрізнити біатлонний танк передусім можна за панорамним командирським прицілом П К «Пан Соколіний Глаз». Від танків і Б М П до стрілецької зброї. зе ес у взяло як трофей рідкісну російську снайперську гвинтівку, яка була розроблена спеціально для Федеральної служби безпеки Р Ф, Ф С Б Р Ф. Це снайперська спеціальна крупнокаліберна гвинтівка шість С вісім «Вихлоп», відома також як В К С. Була розроблена на замовлення Центру спецпризначення Ф С Б Р Ф. Вперше представлена на виставці «Інтерполітех» у дві тисячі п'ятому році.